Мене звати Оля, і тут про традиції. Чому Різдво ми святкуємо саме взимку? Уявіть собі, холодно, голодно, страшно, колись саме так люди почувалися себе взимку. І був такий страх, що сонце більше не стане більше, що не прийде весна, не будуть врожаї, і всі помруть з голоду. І тому люди створювали якісь традиції, якісь ритуали, щоб приманити, щоб прискорити народження нового сонця. Коли прийшло християнство, воно акумулювало в себе ці традиції, трошки видозмінило їх або доповнило, і це перетворилося все в те, що зараз ми називаємо Різдвом. Да? Ми виконуємо якісь традиції, ми співаємо якісь пісні якраз про зірку, яка народилася. І саме Різдво теж символізує нова зірка. Це все про одне і те ж саме, про те, що скоро сонця буде більше і буде надія на нове життя, на весну, на радість. Мене звати Оля, і тут про традиції. Чому Різдво ми святкуємо саме взимку? Уявіть собі, холодно.